15 година в Україні. До вашої уваги випуск новин на телеканалі «Еспресо». У студії для вас працює Ірина Коваль. І просто зараз розкажу про найважливіші події. Розпочинаємо із ситуації на Дніпропетровщині. Рятувальники потрапили під російський обстріл у Нікополі. Вони гасили пожежу у приватному будинку, який зайнявся внаслідок попереднього удару росіян. Внаслідок повторної атаки пошкоджений пожежний автомобіль. Вогнеборці не постраждали, повідомили у Держслужбі з надзвичайних ситуацій. Троє людей постраждали через ворожу атаку в передмісті Херсона, повідомили у військовій адміністрації області. В Антонівці росіяни скинули з дрона вибухівку на карету швидкої. Поранені двоє медиків. 62-річну медсестру ушпиталили. Також окупанти скинули вибухівку з безпілотника на 16-річного підлітка. У хлопця контузія та мінно-вибухова травма. Українські ракети-дрони «Пекло» надійшли Збройним силам України. Це перша партія, яку передали до війська та запустили у серійне виробництво, повідомив президент Володимир Зеленський. Нові розробки вже встигли пройти 5 успішних бойових застосувань. Ракета-дрон рухається зі швидкістю 700 км на годину і має таку ж дальність ураження. За словами виробників, «Пекло» не поступається окремим видам російських крилатих ракет. Нові зенітні ракети, які збивають російські шахеди, випробовують на полі бою. Ракету «Марк-1» створила естонська оборонна компанія, повідомляють тамтешні ЗМІ. Вона оснащена штучним інтелектом для автономного наведення на ціль і здатна збивати дрони на висоті до 2 кілометрів. Розробку планують запустити у серійне виробництво спочатку кількох десятків одиниць на тиждень. А до третього кварталу наступного року збільшиться до сотень ракет щотижня. Чекаємо у Криму. Жителі тимчасово окупованого півострова привітали українських оборонців з Днем Збройних сил. Про це у телеграм-каналі повідомив рух спротиву «Жовта стрічка». Активісти руху опублікували фото з побажаннями для наших військових та нагадуванням, що кримці чекають на Збройні сили України. Привітання записували у Севастополі, Симферополі, Євпаторії, Ялті, Керчі та Джанкої. Серед головних побажань – якнайшвидша деокупація Криму. Керівництво держави вшанувало пам'ять полеглих за свободу України воїнів Збройних сил. На меморіалі на Михайлівській площі столиці згадали наших захисників, які віддали своє життя за незалежність України у боротьбі проти військової агресії Російської Федерації.
Намагався помститися поліцейським за нічну перевірку під час комендантської години. Мешканець Києва кинув пляшку із займистою рідиною у бік службових автомобілів, припаркованих на території поліцейського управління. Але не влучив. Зловмисника затримали та оголосили про підозру, повідомила Нацполіція. Кримінальне провадження через холодні батареї. У Кривому Розі правоохоронці розслідують справу через службове недбальство, що призвело до зриву опалювального сезону у місті. Про це повідомив очільник Міністерства розвитку громад і території Олексій Кулеба. За його даними, без тепла залишаються ще майже 500 житлових будинків. Чиновник зазначив, що штаб з ліквідації наслідків аварії у мережах триває цілодобово. Критична ситуація із теплопостачанням у Кривому Розі триває з кінця листопада. Це сталося передусім через ворожі обстріли інфраструктури, що призвели до численних проривів труб. Побрався з дівчиною друга, щоб втекти за кордон. 25-річний чоловік уклав фіктивний шлюб зі знайомою, бо вона має другу групу інвалідності. Псевдоподружжя затримали прикордонники на одному із пунктів пропуску. За легендою, пара їхала до Польщі подорожувати. Але під час спілкування з прикордонниками виявилося, що порушники плуталися у показах і видали себе. А я закликаю вас підтримати великий збір на потреби наших захисників. 6 мавіків потрібні 30-й окремій механізованій бригаді, які воюють на Бахмутському напрямку. 2 автівки 210-му окремому штурмовому батальйону, а також старлінки, генератори та екофло батальйону «Вовки да Вінчі» на Покровський напрямок. Групі снайперів батальйону тактичної групи «Медоїд» на Донецький напрямок необхідне обладнання для виконання складних бойових завдань. Тож наша амбітна ціль – 4 мільйони гривень. Наразі завдяки вам, нашим глядачам, маємо понад 336 тисяч гривень. Пам'ятайте, кожен ваш донат важливий, тому долучайтеся, і тим більше сьогодні, в День Збройних сил України. Давайте зробимо більше, наскільки ми можемо, для наших Збройних сил підтримуємо, адже вони бережуть наш спокій. У парламенті знову 401 нардеп. Таміла Ташева та Богдан Лукашук сьогодні склали присягу народного депутата. Ташева, колишня постійна представниця президента України в Автономній Республіці Крим, прийшла до парламенту за списком партії «Голос» замість Олега Макарова, який помер у жовтні після тривалої хвороби. А Лукашук замінив у парламенті депутатку від «Батьківщини» Альону Шкрум, яку цього тижня призначили першою заступницею міністра розвитку громад та територій України.
Присягаю на вірність України. Зобов'язуюсь усіма своїми діями боронити суверенітет і незалежність України, дбати про благо Вітчизни і добробут Українського народу.
Присягаю додержуватись Конституції України та законів України, виконувати свої обов'язки в інтересах усіх співвітчизників.
Повернути українців додому. Саме такою бачить концепцію нового Міністерства єдності його очільник Олексій Чернишов. Він заявив, що уже незабаром презентує план роботи відомства. Нагадаю, у вівторок Міністерство реінтеграції реорганізували у Міністерство національної єдності.
Формується положення, розробляється концепція. Найближчим часом з великим задоволенням ми представимо вам і українцям відповідні документи, відповідні пропозиції з планом кроків. Я думаю, що я можу дуже просто відповісти на ваше питання. Наше завдання і наша концепція – зробити умови і повернути українців додому. Все.
В Україні з'явиться нова державна установа «Офіс перекладів», повідомив представник уряду у Верховній Раді Тарас Мельничук. Займатиметься вона перекладом нормативно-правових документів, пов'язаних з євроінтеграцією, зокрема і у підготовці України до вступу в Європейський Союз. Українців закликають покинути Сирію та не планувати поїздок до цієї країни. Заяву оприлюднили на сайті МЗС. Громадянам, які там залишаються у Сирії, радять уникати місць масового скупчення людей, завжди мати при собі документи, дотримуватися заходів безпеки і не виходити з дому без нагальної потреби. Нагадаю, з минулого тижня в Україні тривають масштабні бойові зіткнення між противниками владного режиму та армією диктатора Башара Асада. Святий Миколай завітав до лікарні Святої Анни першого медоб'єднання Львова. На свято запросили малечу, яка впродовж останніх років з'явилася на світ у пологовому цього медзакладу. Хлопчики та дівчатка отримали подарунки, а лікарі мали нагоду побачити, як підросли їхні маленькі пацієнти. Завітав Святий Миколай і в палати до вагітних та породіль, аби подарувати святковий настрій.
У цей святковий день ми, лікарня Святої Анни, організували зустріч діткам, які тут народилися, Святим Миколаєм. Дітвора має можливість поспілкуватися, дітвора має можливість розказати віршики, вони зараз дуже гарно танцюють. Тобто діти мають свято, і ми, лікарі цього закладу, маємо величезне задоволення бачити тих діток, які ми бачили маленькими, тепер вже бачимо 2-, 3-, 4-річними і старшими.
Ідея виникла в адміністрації лікарні Святої Анни Місяць тому наша основна ідея була в тому, щоб запросити діток, які безпосередньо народжувалися у даній лікарні. На свято запросили понад 70 діточок, які сьогодні радо нас завітали. Ми запросили Святого Миколая з ангелочком, також підготували розважальну програму для наших діточок із солодкими подарунками.
З Днем Святого Миколая і з Днем Збройних сил України. Не забудьте сьогодні обов'язково зробити свій донат на наше українське військо задля того, щоб підтримати тих, хто захищає наш спокій. Це були усі новини на цей час. Я, Ірина Коваль, з вами не прощаюсь. Ми побачимось вже з вами о 16-й годині. Більше, як завжди, читайте на нашому сайті Еспресо ТВ. Також підписуйтесь на нас у соціальних мережах і дивіться нас у Ютубі. Ну і буквально за кілька хвилин етер продовжить мій колега Антін Барковський.